Друзі, вітаю всіх! Хочу поділитися з вами простою і дуже ефективною опцією, яка присутня стандартно у всіх котлах серії Питон. Це отвір для розпалення котла за допомогою газової горелки. Дуже просто відкрутити заглушку, встановити горелку і буквально за декілька хвилин котел розпалюється. Далі потрібно прибрати і закрутити заглушку на місце. Головна перевага такого рішення в тому, що ви повністю виключаєте дим при розтопці, який йде у зворотньому напрямку через неправильний димохід. Можете бачити на прикладі цього відео. Якщо у вас проблем з димоходом немає, то розпал шахтного котла легко відбувається через піддувальну дверку. Але не всім пощастило і не всі мають можливість встановити правильний і якісний димохід. Саме таким користувачам дуже буде в нагоді така опція. Хочу подякувати всім, хто дивиться наші відео і слідкує за розвитком котлів Пітон. Миру, тепла і добра вашій оселі.